У Польщі за підозрою в шпигунстві на користь Росії затримали трьох іноземних громадян.
Полагаю, что внимание российского политического руководства к этим вопросам должно быть первостепенным.
Вони, як стверджується, організували спостереження за маршрутом транспортування військової техніки та спорядження до України. Про це повідомила агенція ПАП із посиланням на заступника міністра-координатора польських спецслужб Станіслава Жарина. За інформацією польської влади, затримані були учасниками шпигунської мережі, яка працювала на користь Росії. Спецслужби вважають, що вони встановили приховані відеокамери на залізниці, яка пов'язувала аеропорт Жешува та станцію на кордоні з Україною. Цим маршрутом до України йде нескінченним потоком військова техніка від західних союзників. Цим же маршрутом їхали до Києва президент США Джо Байден та інші західні політики. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну польська контррозвідка затримала, а суди арештували щонайменше двадцять три особи за підозрою в роботі на Москву та Мінськ. Найчастіше їх звинувачують у збиранні інформації про військову та транспортну інфраструктуру країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.